Мені 28, моєму хлопцю 29 і його найкращій подрузі також 29. Вони їдуть у відпустку на цілий тиждень, а мене просто викреслили з поїздки. 11 серпня 2019 року. Мій хлопець хотів поїхати у відпустку цього літа в дім друзів його мами на Гаваях. Мали їхати ми вдвох і ще двоє його друзів. Хлопець 25 років і дівчина 29 років. Ми планували цю поїздку всю весну, але в якийсь момент хлопець 25 років передумав і лишилося тільки нас троє. Контекст. Ми з хлопцем разом з листопада. Наші стосунки серйозні, ми навіть говорили про те, щоб жити разом. Ми обоє хочемо бути разом надовго. Серпень. З листопада. Тобто ще даже не рік. Ну, окей, ладно.